Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Привласнити та виставити на торги. У Криму окупанти хочуть відібрати готель «Вілла Софія» співачки Софії Ротару, що розташований у центрі Ялти. За інформацією російських пропагандистських ЗМІ, Ротару нібито знає про це і наразі намагається продати свою нерухомість. Готель «Вілла Софія» побудували у дві тисячі восьмому році. Подейкують, що до дві тисячі чотирнадцятого Ротару щоліта відпочивала саме там. Крім готелю, у Криму родина співачки має ще заміський будинок та квартиру. Біля моря Софія Михайлівна поселилася ще у сімдесятих за порадою лікарів. Тоді відома уродженка Буковини нібито лікувалася від туберкульозу та астми, а цілюще морське повітря мало врятувати її легені від хронічної недуги.
Сьогодні Ялта – величезне місто. Воно простягається сліпучим білим сонцем. Шум вічної хвилі, крики чайок. Все тут сповнене радості.
Коли український півострів захопили окупанти, зірка перестала навідуватися до Криму, а дві тисячі дев'ятнадцятого закрила готель для відвідувачів та не здавала його в оренду. За чутками, під час пандемії у дві тисячі двадцятому Ротару нібито намагалася його продати через фінансові проблеми. Чи дійсно знову намагається продати готель сьогодні, невідомо. Артистка ситуацію не коментує. На окупованих територіях росіяни постійно віджимають чуже майно для власних, а також військових потреб. Про це розповідає постійна представниця президента України в Криму Таміла Ташева.
Фактично місця реабілітації в окремі перетворюють в формат госпіталів. Да. Вони ще й використовують школи для цього. У них військова машина працює на повну, да, це треба розуміти. Тому якщо є наказ поселити, розмістити і так далі, це все буде зроблено. Експропріацію здійснити якогось бізнесу туристичного. Ми знаємо про те, що експропріації складів неодноразово відбувалися по території всього Криму.
Експропріація – це примусове позбавлення власності. За словами Ташевої, лише впродовж чотирнадцятого-сімнадцятого років окупанти в Криму вилучили щонайменше три тисячі вісімсот земельних ділянок, які належали державі Україна або її громадянам. Окупанти діють за кількома сценаріями – забирають на власні потреби, знищують або примушують продавати майно за їхніми законами. Та забрати своє або отримати відшкодування за нього після деокупації зможе кожен. Про це наголошує адвокатка та юристка Наталія Войнова.
Будь-який документ, який на даній, на той території складений незаконними формуваннями або незаконною владою чи особами, він не має ніякого значення. Якщо право власності було набуте за українським законодавством, воно залишається за цією особою. Якщо майно не збереглося, воно зруйноване, то власник отримує компенсацію, звісно. Компенсацію, чим, чи може йому нададуть можливість купити якесь там подібне майно.
Потурбуватися про повернення свого майна юристка Наталія Войнова радить вже зараз. Для цього в першу чергу треба перевірити наявність всіх необхідних документів.
Через Дію або через ЦНАП можна отримати витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. І там буде вказано, чи рахується за вами якесь майно. Якщо немає оригіналів документів, то потрібно звернутися до судових інстанцій для того, щоб визнати право власності за вами на це майно. Я би радила звернутися також до правоохоронних органів, якщо чогось не вистачає. Ну, наприклад, знищені вогнем документи або десь загублені. Це на перспективу може бути одним із доказів, що ви, звісно, звертались і у вас майно втрачено.
Юристка не виключає, що процес повернення може затягнутися, та це не вплине на остаточний результат.
Якщо майно примусово було вилучено у володільця, то ну, це судові процеси, ну, звісно, це буде довго, тому що на суди на наше буде надзвичайне навантаження, ми це розуміємо, і на правоохоронні органи також. Але це цілком реально.
Над розробкою механізму повернення майна сьогодні працює група профільних експертів. І, за словами постійної представниці президента України в Криму Таміли Ташевої, вже є напрацювання, які допоможуть якнайшвидше повертати майно українцям після деокупації території.